Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Колян. Сьогодні поговоримо про те, як же ж входити в угоди, що таке лімітка, маркет, ну і де все це знаходиться. Так, ми знаходимося на біржі O K X. Щоб нам вибрати пару, ми просто наводимо ось сюди мишку і натискаємо. Тут у нас будуть пари. Вибираємо там фьючерси. І ось тут у нас куча-куча пар. Можете вибрати любу пару, яку ви хочете зайти в угоду. Так, вибрали ми пару, ось, наприклад, A P T U S D T. До речі, посилання на біржу O K X буде під відео з двадцятивідсотковою знижкою на комісію. Так, так що дивіться, щоб нам увійти в угоду, можна війти по лімітки, а можна вийти маркетом. Це те, що, те, чим я користуюсь, лімітні ордера і по, по текущій ціні. Спочатку встановимо лімітку. Наприклад, зараз ціна ось шість нуль вісім дев'яносто шість. Ми тут ставимо, наприклад, вище. Ми хочемо, там, щоб ціна була, щоб наша угода спрацювала, коли ціна буде, наприклад, шість дванадцять п'ятдесят чотири. Тут ми виставляємо, на яку суму ми хочемо зайти. Так як у нас третє плече, то якщо ми вводимо, там, наприклад, тут сто доларів, то ділиться на три і виходить, це у нас тридцять два долари буде в угоді. Ну, для того, щоб не ризикувати всією сумою, так як на балансі сто доларів, ми будемо ризикувати одним відсотком від суми. Це десять доларів. Щоб нас зайти, щоб нам зайти на десять доларів в угоду в лімітну, нам потрібно поставити суму тридцять доларів. І ми навіть зайдемо на вісім шістнадцять доларів. І ставимо, наприклад, в шорт. Ставимо в шорт, підтвердити. І все. У нас ось відображається наш лімітний ордер. Коли ціна дойде сюди, то спрацює наш, наша лімітка і будемо, будемо ми вже в позиції. Ось тут воно все в нас відображається. Історії, відкриті позиції. Це коли спрацює цей ордер, то ця позиція перенесеться сюди. Стоп можна виставити, якщо лімітка, можна виставити або тут, якщо угоду ми виставляємо, нажимаємо оце і виставляємо тут, виходить, take і стоп. А якщо ми не виставили, або тут можна виставити, нажимаємо цей плюсик і ставимо стоп і take profit. Отак це працює. Це лімітний ордер. Можна його скасувати. Натискаємо скасувати. Все, його нема.
Так, тепер по маркету. Натискаємо маркет. Тут ми пишемо, ну, ціну, так як у нас третє плече, це тридцять доларів. тридцять доларів ми можемо виставити і take profit, і stop loss. Наприклад, ми чекаємо, що знімемо цей мінімум. По ціні виходить у нас п'ять дев'яносто п'ять. Тут ми ставимо п'ять дев'яносто п'ять. А стоп ми ставимо за оцей вершечок. Оцей імбаланс. Не дав нашій ціні пройти вгору. Так що стоп ми поставимо за оцей вершечок. Це буде у нас шість тринадцять. шість точка тринадцять. Все. Ітого, що в нас вийде? Якщо ми закриємося в плюс, то ми получимо плюс там п'ятдесят чотири центи. Якщо ми закриємося в мінус, то ми втратимо дев'ятнадцять центів і плюс там комісія получиться десь до десяти центів. Натискаємо шорт, підтвердити і все. Ми в угоді. У нас все стоїть. У нас стоїть і стоп, угода наша, і виходить take profit. Take profit можна це і рухати. Так беремо і рухаємо. Так само і стоп-лосс можна теж рухати. Зажимаємо і двигаємо. Так, що вам ще потрібно знати? Ну, тут ось відображаються у нас угоди. Ось наша позиція виходить. Ось де у нас позиція. Плюс один цент. Так вона виглядає. Щоб її закрити, натискаємо. Якщо закрити частково, то тут пишемо суму, наприклад, там п'ятдесят відсотків. Закриваємо п'ятдесят відсотків, натискаємо тут закрити. По такій ціні ми можемо навіть тут виставити ціну, по якій закрити. Або всю позицію, щоб закрити, натискаємо закрити всі. Я думаю, з цим зрозуміло. Ну, я торгую на, на ізольованій. Хтось торгує на крос-маржі. Чого на ізольованій я торгую? Тому що якщо я в угоду зайшов там на десять доларів, допустим, то маржа буде тільки ці десять доларів. А якщо крос, то маржа буде весь депозит, який у вас тут на балансі на фьючерс. Що рекомендую ізольовану, так довше проживете на ринку. А також дотримуватись ризику менеджменту і мані менеджменту. Заходжу в угоду, наприклад, там на, на сто доларів. Я заходжу, це у нас тридцять два долара ю ес ді ти. І отут ось take і стоп. Стараюсь ставити take там плюс два, плюс три відсотка, а стоп там при-, приблизно там один відсоток. Ну, коли нуль п'ять, коли один відсоток. Яким чином це вибирати? Беремо, наприклад, ось стоп наш там шість тринадцять, ось шість точка тринадцять. У нас тільки а один процент із десяти доларів це один долар. У нас тут забере нуль сімдесят два плюс комісія якраз получить один відсоток, ну один долар. Так що таким чином Можна виставляти угоди. Тепер покажу, де промки, в яких можна брати участь, таким чином заробляти ще більше грошей від біржі O K X. Щоб нам попасти в компанії, наводимо мишку на більше, центр компанії, натискаємо, потрапляємо на таку вкладинку. І тут будуть всі компанії, в які біржа дається, промки такі, які, на яких можна заробити. Ну, я покажу вам ось цю компанію, я зайшов, що тут потрібно робити. Ось. На честь лістингу хом'яка нашого. Натискаємо "Переглянути компанію". І тут, якщо хочете приєднатись, тут натискайте кнопку "Приєднатись", спускайтесь вниз, і вам потрібно пройти квіз. Проходите квіз і получаєте п'ять U S D T. Всі відповіді на квіз будуть в Telegram-каналі, так що переходьте і виконуйте це завдання. Ну, я думаю, саме легке завдання. Просто відповісти на питання і отримати п'ять доларів. Закінчення двадцять третього вересня. Після двадцять третього получите ці п'ять доларів. Також я беру участь в цій компанії, теж натискайте "Приєднатися". І тут потрібно наторгувати, ось я, це я сьогодні почав. Набити торговий об'єм тисяча в А П Т, тисяча С Т Р К і тисяча в Арбітрумі. Наторговуєте і по п'ять доларів виходить, п'ятнадцять доларів за оці три акції. Так що, друзі, на цьому все. Підписуємося на канал, ставимо лайки, також Telegram-канал. Все.